Постійної комісії Чорнухинської селищної ради з питань земельних відносин, природокористування, планування території Чорнухинської селищної ради. На засідання постійної комісії прибуло 4 депутати, спеціалісти, керівники, спеціалісти селищної ради. До порядку денного включено 41 питання. Хто за те, щоб прийняти порядок денний, прошу голосувати. За, проти, утрималися одноголосно. Переступаємо до розгляду порядку денного.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок. На попередніх сесіях надавався дозвіл на виділення земельної ділянки площею 4 гектари на території Мелехівського старостинського округу, виділити земельну ділянку 60 сотих та 60 сотих під городництво. Розроблені проекти землеустрою, виділено земельні ділянки по 60 сотих, дві земельних ділянок та остача 2,87 гектара. І поданий проект на затвердження.
За, проти, утрималися одноголосно.
І відповідно цього поділу ми передаємо в оренду, про передачу в оренду земельної ділянки Салівону Василю Йоковичу площею 60 сотих для городництва. Земельна ділянка розташована на території Мелехівського старостинського округу. Передати терміном на 7 років з виплатою орендної плати 7%.
За, проти, утрималися одноголосно.
Про передачу в оренду земельної ділянки Салівону Віталію Васильовичу площею 60 сотих для городництва. Передати терміном на 7 років з виплатою орендної плати 7%.
За, проти, утрималися одноголосно.
12%. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачу в оренду Щербаню Віталію Григоровичу. Було надано дозвіл на виділення земельної ділянки 16 гектар із 21,6 гектара відділено земельну ділянку площею 16 гектар передати в оренду терміном на 7 років з виплатою орендної плати 12% від нормативної грошової оцінки.
Я не беру участь у голосуванні.
Земельна ділянка розташована на території Постамаківського старостинського округу.
За, проти, утримались.
Не брав участі в голосуванні.
Григорович не брав участь у голосуванні.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачу в оренду Полтава Обленерго. Із земельної ділянки площею 49 сотих виділено земельну ділянку площею 66 квадратів на території Мелехівського старостинського округу. Це під КТП.
Передаємо в оренду терміном на 10 років з виплатою орендної плати 12% від нормативної грошової оцінки.
За, проти, утримались одноголосно.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачу в оренду Вовк Тетяні Олександрівні площею 57 сотих для городництва передати терміном на 7 років з виплатою орендної плати 12% від нормативної грошової оцінки. Земельна ділянка розташована на території Вороньківського старостинського округу.
За, проти, утримались одноголосно.
Звернулося до нас із клопотаннями комунальне підприємство «Чорнухи Комунгосп» про надання дозволів на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок. Це земельні ділянки під артезіанськими свердловинами. Цільове призначення земельних ділянок для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури. Земельна ділянка площею орієнтовно 0,30 гектара розташована в селі Загребелля. Це на всі ці артезіанські свердловини є спеціальний дозвіл на водопостачання у комунального підприємства. І тепер вони з метою формування земельних ділянок, внесення відомостей до державного земельного кадастру просять дозволу на розроблення проєктів.
За. За, проти, утримались одноголосно.
Слідуюча земельна ділянка в селі Хейлівщина площею орієнтовно 30 сотих.
За, проти, утримались одноголосно.
Дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальному підприємству «Чорнухи Комунгосп».
Ну, а дозвіл. Да, я ж не утримався. Все було правильно.
Земельна ділянка в селі Кросне 30 сотих.
За, проти, утримались одноголосно.
Земельна ділянка в селі Вороньки
За, проти, утримались одноголосно.
площею 30 сотих.
Так, ми спеціаліст.
Земельна ділянка площею 30 сотих в селі Вороньки, вулиця Ворошилова.
За, проти, утримались одноголосно.
Так, а ну трошки подождіть минуточку.
Бухгалтер не співає.
Да.
Поки розібралися
Це не підніму.
таким деньжужником.
Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальному підприємству «Чорнухи Комунгосп». Земельна ділянка орієнтовною площею 30 сотих в селі Воронки.
За, проти, утримались одноголосно.
Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальному підприємству «Чорнухи Комунгосп» площею 30 сотих. Земельна ділянка розташована в селі Синяківщина.
За, проти, утримались одноголосно.
Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальному підприємству «Чорнухи Комунгосп» площею 30 сотих. Земельна ділянка розташована в селі Білоусівка.
За, проти, утримались одноголосно.
Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Раєвській Людмилі Миколаївні площею 60 сотих для сінокосіння та випасання худоби. Земельна ділянка розташована за межами населеного пункту на території Мелехівського старостинського округу.
За, проти, утримались одноголосно.
Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Раєвській Людмилі Миколаївні площею 60 сотих за рахунок земельної ділянки площею 1,35 гектари з цільовим призначенням для городництва. Земельна ділянка розташована за межами населеного пункту на території Кизлівського старостинського округу.
За, проти, утримались одноголосно.
Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Майданюку Віталію Тимофійовичу площею 60 сотих для городництва виділити за рахунок земельної ділянки площею 1,35 гектара. Земельна ділянка розташована за межами населеного пункту на території Кизлівського старостинського округу.
За, проти, утримались одноголосно.
Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Бугді Олександру Миколайовичу площею 60 сотих виділити за рахунок земельної ділянки площею 72 сотих. Земельна ділянка розташована за межами населеного пункту на території Кизлівського старостинського округу. Цільове призначення для городництва.
За, проти, утримались одноголосно.
Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Кулікову Сергію Вітолійовичу площею 32 сотих з цільовим призначенням для городництва. Земельна ділянка розташована на території Кизлівського старостинського округу.
За, проти, утримались одноголосно.
Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Соколу Анатолію Миколайовичу площею 8,81 гектара з цільовим призначенням для сінокосіння та випасання худоби. Земельна ділянка розташована на території Кизлівського старостинського округу.
За, проти, утримались одноголосно.
Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Грицай Ользі Степанівні площею 5 гектар з цільовим призначенням для сінокосіння та випасання худоби. Земельна ділянка розташована в селі Вороньки.
За, проти, утрималися одноголосно.
Та якось треба
А.
Ну,
туди рішення.
Пропозиції.
утрималися чи проти?
І винести на
Ну,
Пояснюю.
сесію, але з відповідними поясненнями депутатів.
так як люди там користуються цими земельними ділянками, хоч частково, то я вважаю, що ну, не потрібно надавати ці ділянки для використання індивідуально цим людям.
Сінокосіння.
Якщо хочуть, хай косять, там ж ніхто не забороняє далі косити, якщо якісь там діляночки є, що не докошені.
Да, хай косять.
Ну, якщо, по крайній мірі, за тим, що це в селі, там біля цих, да, то хай, якщо люди согласні там, то це таке діло.
Ну, це проти косиш і проти клубу, це ж.
Хай беруть. Ну, а за усіх там вже осталося і так цей, і косять в цьому році Лябах шукав, де викосить.
Він приходив, питав, чи можна взяти, кажу, я ж тоді питала Тані, та тоді ж воно Сягайло нам забезпечував, а тепер ж каже, теж цей, якби де, кажу, ну йди отуда до усіх і дивись, де там не косить, бери коси. Каже, я буду Нестеренка загорожу.
Ну він же мені це, я поки він думав, так я вже ж людям довго не викосили.
Ну, так, так.
Я кажу, де ж ти раніше був? І там я ж цим Стасевичам давав, а тоді вони відказалися, худобу поздавали і цей.
Нема, да, було.
Так я цим
Ріка, ріка.
та і це, і Сягайло косив. Ну, в общем, сінокос убраний там, все нормально.
Та ну понятно, що воно ж не заростало.
Тобто,
Ну, то я ж кажу, що станеться
і там же ж і Лінько Іващенко косе, і Кутуз косе, і Петренчиха косе.
і кутуз коси, і отож. Мені ж все остало ті участки, що.
Ну там оце частково осталося, де оце дерева ростуть, де йде Уренгой оцей участок. І все.
Пояснимо депутатам і з'ясується, що говорили
Да, що той, то
Так, а
За?
на комісії.
що утрималися чи що?
Да, за, проти, утримались.
Та за, ми за те, щоб виносити на сесію його все одно.
Утримались? Так при чому на сесії тут, як ми проголосували?
Ну тут за.
Тут за.
За надання, виходить.
Ну,
Ну, ми ж голосуємо за виносимо на сесію чи не виносимо.
Да, виносимо.
Ми не маємо права не винести на сесію.
Да.
А решта депутатів, ми тільки тут 4 депутати,
Ну,
ми.
а решта?
Ну, на сесії просто утрималися. Все.
Ну.
Ну тут же ж зараз ви голосуєте про надання дозволу на виготовлення проекту.
Ну,
Ну.
Ви повинні, ну, свою пропозицію винести депутатам, але тут ви виносите на сесію. Ну, ви повинні голосувати, що ви виносите на сесію.
За.
За, проти, утрималися одноголосно.
Пояснюємо тоді депутатам на сесію.
Ну, так, ну, так. Вже ж раніше був такий. Ми.
Слідуюче питання про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Грицой Наталії Андріївні площею 4 сотих для 4 гектари для сінокосіння та випасання худоби.
4 гектари.
Земельна ділянка розташована на території Вороньківської старостинського округу за межами населеного пункту.
Ну, це Росиха.
Це Осика, да?
Да.
За, проти, утрималися одноголосно.
Про внесення змін до рішення 52-ї сесії 8-го скликання під час дії воєнного стану від 22 квітня 2025 року за номером 2458 Чорнухинської селищної ради про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок. Було прийнято у нас рішення про затвердження проекту та передачу в оренду земельних ділянок під КТП Полтава Обленерго. Тепер ми вносимо зміни щодо двох земельних ділянок площею 4 квадрати та площею 4 квадрати, де доповнюємо словами та цифрами. Змінити цільове призначення земельних ділянок, змінити з земель запасу, но для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд, передачі електричної енергії. Цього в пункті 3 не було, і ми доповнюємо, щоб вони могли внести відомості до Державного земельного кадастру щодо зміни цільового призначення.
За, проти, утрималися одноголосно.
Про внесення змін до рішення 57-ї сесії 8-го скликання під час дії воєнного стану від 10 липня 2025 року за номером 2636 Чорнухинської селищної ради про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок Полтава Обленерго. В зв'язку зі змінами проекту будівництва ПЛ 10 кВт та ТП 10 кВт, уточненням площі земельних ділянок із загальної площі ми давали дозвіл на 32 квадрати, вони просять змінити на 82 квадрати. Ця земельні ділянки планується виконати роботи по селу Бондарі, вулиця Лісова, 66. Тобто їм не вистачає площі тієї, що ми надали.
щоб картошку посадити.
<laughs>
Та хай ззаді. За, проти, утрималися одноголосно.
Про відмову передачі земельної ділянки у приватну власність Верещоці Любові Андріївні. Надійшло клопотання від Любові Андріївни про передачу у приватну власність земельної ділянки 2 гектари з цільовим призначенням для ведення особистого селянського господарства. Є у неї сформований проект землеустрою та затверджений ще до військового стану ще Мелехівської сільської радою, але у рішенні про затвердження прописано затвердити проект землеустрою і пункту щодо передачі у приватну власність відсутній. Ця людина звернулася до державного реєстратора, щоб зареєструвати право власності, але було відмовлено в зв'язку з тим, що відсутній цей пункт. Відповідно цього, вона звернулася до нас, щоб ми їй передали у приватну власність. Є підготовлений проект рішення про відмову Верещоці Любові Андріївни передачі земельної ділянки у приватну власність площею 2 гектари для ведення особистого селянського господарства в зв'язку з вимогами підпункту 5 пункту 27 розділу 10 «Перехідні положення Земельного кодексу України», а саме під час дії воєнного стану безоплатна передача земель комунальної власності у приватну, надання дозволів на розроблення документації з землеустрою з метою такої безоплатної передачі, розроблення такої документації забороняється. Рішення набирає чинності з дати його опублікування. Відділу комунальної власності та земельних відносин виконавчого комітету Чорнухинської селищної ради забезпечити виконання цього рішення в порядку, визначеного законом України про адміністративну процедуру, та забезпечити фіксацію інформації про час та спосіб доведення даного рішення до відома заявника в матеріалах справи. Рішення може бути оскаржене в судовому порядку.
За.
Оце вона там використовує цю землю ж, да?
Ну, воно обробляється нею, да.
Пахає. І платить податки. Чи не стоїть, да?
Ну, на ній вона не стоїть, ця земельна. Ні.
Так може і запропонувати, щоб вона взяла, по крайній мірі, в оренду на час
В оренду. Ну, на сьогоднішній день вона не хоче відмовлятися від цих 2 гектарів, щоб їй передали. І має намір і що, ну, дооформить її через суд.
через суд, да? Зрозуміло.
За, проти, утрималися одноголосно.
Про припинення дії договору оренди землі в зв'язку з закінченням строку, на який його було укладено. Попередньої сесії були звернення приватного акціонерного товариства «Рось Максимко» про намір продовження договорів оренди, але В зв'язку з тим, що ми відмовили у продовженні договорів оренди, договори оренди закінчилися від 15 серпня 2025 року. Ми приймаємо рішення про припинення дії договорів оренди землі. Відповідно, в проєкті рішення це договір оренди на земельну ділянку площею 1,64 гектари, складений з приватним акціонерним товариством «Ройз Максимко». Земельна ділянка розташована на території Мелехівського старостинського округу. Припиняємо в зв'язку з закінченням строку, на який його було укладено. Відповідно даного рішення доручити селищному голові Олександру Василенку звернутися до державного реєстратора для внесення відомостей до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно про припинення права оренди. І відомості будуть внесені до реєстру речових прав, і потім можна буде виставити ділянки на торги.
За, проти, утримались одноголосно.
Про припинення дії договору оренди землі в зв'язку з закінченням строку, на який було укладено, на земельну ділянку площею 10,09 гектара, Мелехівський старостинський округ.
За, проти, утримались
Це аналогічно, так?
Так. Про припинення дії договору оренди землі в зв'язку з закінченням строку, на який його було укладено, на земельну ділянку площею 24,5 гектара.
одноголосно. За, проти, утримались одноголосно.
Про припинення дії договору оренди землі в зв'язку з закінченням строку, на який його було укладено, на земельну ділянку площею 19 гектарів.
За, проти, утримались одноголосно.
Про припинення дії договору оренди землі в зв'язку з закінченням строку, на який його було укладено, на земельну ділянку площею 3,19 гектара.
За, проти, утримались одноголосно.
Про припинення дії договору оренди землі в зв'язку з закінченням строку, на який його було укладено, на земельну ділянку площею 8,71 гектара.
За, проти, утримались одноголосно.
Про припинення дії договору оренди землі в зв'язку з закінченням строку, на який його було укладено, на земельну ділянку площею 5,17 гектара.
За, проти, утримались одноголосно.
Про припинення дії договору оренди землі в зв'язку з закінченням строку, на який його було укладено, на земельну ділянку площею 12,25 гектара.
За, проти, утримались одноголосно.
Про припинення дії договору оренди землі в зв'язку з закінченням строку, на який його було укладено, на земельну ділянку площею 46,6 гектара. Земельна ділянка розташована на території Вороньківського старостинського округу, це Хелівщинські землі.
За, проти, утримались одноголосно.
Про припинення дії договору оренди землі в зв'язку з закінченням строку, на який його було На земельну ділянку площею 23,8 гектара, теж Кайдашівка.
За, проти, утримались одноголосно.
Про припинення дії договору оренди землі в зв'язку з закінченням строку, на який його було укладено, на земельну ділянку площею 1,64 гектара, Мелехівський старостинський округ.
За, проти, утримались одноголосно.
Про припинення дії договору оренди землі в зв'язку з закінченням строку, на який його було укладено, на земельну ділянку площею 8,66 гектара.
За, проти, утримались одноголосно.
Про припинення дії договору оренди землі в зв'язку з закінченням строку, на який його було укладено, на земельну ділянку площею 9,56 гектара.
За, проти, утримались одноголосно.
Про припинення дії договору оренди землі в зв'язку з закінченням строку, на який його було укладено, на земельну ділянку площею 17,65 гектара.
За, проти, утримались одноголосно.
Про затвердження нормативної грошової оцінки земельної ділянки площею 2,65 гектара. Земельна ділянка розташована на території Мелехівського старостинського округу. Звернулись до нас із клопотанням товариство Light Future про затвердження нормативної грошової оцінки земельної ділянки площею 2,65 гектара, розроблені товариством «Остра». Було розроблено нормативну грошову оцінку на земельну ділянку, яка знаходиться в користуванні товариства Light Future з цільовим призначенням для розміщення, будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд, об'єктів енергогенеруючих підприємств, установ та організацій. Заключений був договір оренди, де нормативна грошова оцінка не проведена. В договорі зазначена нормативна грошова оцінка від 1 гектара ріллі по області земель сільськогосподарського призначення, так як це землі промисловості. Надійшло було клопотання про розроблення нормативної грошової оцінки. Нормативна грошова оцінка розроблена, так як ми договором їх зобов'язували її розробити. І відповідно нормативна грошова оцінка на сьогоднішній день земельної ділянки 2,65 гектари становить 2 мільйони 284 тисячі 442 гривні 15 копійок. Відповідно, цю нормативну грошову оцінку ми затверджуємо. За 10 днів після прийняття рішення вона повинна бути опублікована і на наступний місяць вона вступає в дію. І будуть внесені зміни додатковою угодою до договорів оренди, де буде зазначена ця нормативна грошова оцінка і орендна плата в подальшому буде сплачена відповідно даної нормативної грошової оцінки.
За, проти, утримались одноголосно.
Аналогічне питання по земельній ділянці площею 12,4 гектара. Це теж в оренді товариства Light Future, ще одна земельна діляночка. І нормативна грошова оцінка складає 10 мільйонів 637 тисяч 492 гривні і 10 копійок. Аналогічна ситуація, будуть внесені зміни до договору оренди.
Голосуємо.
За, проти, утрималися одноголосно.
От все. Питання вичерпані.
Так, питання вичерпання. Зауважень до ведення засідання постійної комісії є у кого?
Мгм.
Засідання постійної комісії оголошую закритим.